Всім привіт! Сьогодні розв'язуємо тест з НМТ на розміщення трикутників. Погнали! У нас є два трикутники БОА і СОД. Наша задача вказати ознаку, за якою вони рівні. Що у нас є? У нас є інфа, що ОД дорівнює АО і БО дорівнює СО. Відповідно, в нас є дві сторони. Третя сторона в нас відсутня, по ній у нас інформації ніякої немає. І в нас також є кути, вертикальні кути. Тобто, дивіться, я надіюсь, ви це знаєте. Якщо дві прямі перетинаються, то ось цей кут буде дорівнювати цьому. І ось цей кут буде також дорівнювати куту, який навпроти нього. Це коли дві прямі в нас перетнулися. Відповідно, кут О в нас буде що тут, що тут однаковий. Яка ж це у нас ознака? Дві прямі, кут між ними. Це друга ознака. І шукаємо цю відповідь в наших варіантах. Три сторони ні, визначити ми визначили, сторона і два прилеглі кути в нас один кут, дві сторони за двома сторонами і кутом між ними — це варіант А. Відмітили, тест виконаний. Дякую за перегляд. До наступного відео.